Стабільно я заробляю від 1000 доларів. Боже, я його так боялася, думаю, щас щось натисну, щас щось не то. Я одразу почала працювати з клієнтами. Після твого навчання не треба йти кудись на навчання. Все, це важко. Здається, що прям капець, важко. Я налаштовувала, напевно, ну, години дві. Я знайшла справу, якою я хочу займатися.
Питаннячко, з якою точкою А ти прийшла до мене на навчання? Що ти знала, що не знала, який був взагалі настрій, як себе почувала, в таргеті, не в таргеті, в загальному?
Добре, я пройшла перед твоїми курсами перші свої по SMM, і там я побачила взагалі, що таке таргет. Ну, ти знаєш, що <laughs> я вообще така була ну, розчарована з курсів, бо дуже мало інформації, дуже мало інформації. І я зрозуміла, ну, в плані, наприклад, налаштування такий стандарт, то було все. Ну, бо ти це все робила у нас. А якщо, ну, заглиблюватись, я зрозуміла, що нам дали таку прям базу-базу, і все. Якщо там якісь там або блокування, що пропускає, що не пропускає, то я це не знала. Ну, а мені залетів таргет, мені дуже він сподобався. І по таргету в мене був один клієнт. Один клієнт, більше SMM. Ну, я хотіла перейти більш на таргет, ну, бо воно мені більше підходить, ну, мені більше подобається. І потім, вже коли було навчання, я вже почала набирати, прям, ну, швиденько, класно, що модулі виходять в тебе швиденько, і прям ті, які потрібні, перші там 4, і ти вже все, просто все знаєш. І це класно, ну, не треба там чекати, бо в нас навчання там було 2 місяці, ну, то перший місяць і ти вже можеш спокійно працювати. Ну, то я якби одразу почала паралельно набирати клієнтів, і якось так виходило, що мені самі навіть клієнти писали і за таргет питали, то в мене початковий мій мінімум був, я навіть не знаю, скільки в мене було за таргет, я вже не пам'ятаю.
Мені здається, ти казала, що ти за першого клієнта щось за $100 взяла, чи що ще під час SMM навчання?
Я взяла $150, бо мені платили в місяць 600 злотих. То зараз я не завишаю зараз прайс, в мене прям капець як не взлетів, я не можу сказати. Я зараз беру 1000, якщо просто так, то 1200 так десь, ну, злотими. Це десь, ну, 250-300 доларів, залежить, який проєкт.
Угу.
Ну, я зараз готуюсь до того, щоб набирати клієнтів, то буду зараз розказувати за точку Б.
<laughs> Так, добре. Як в загальному тобі навчання? Емоції від навчання?
Навчання дуже класне, бо дуже багато інформації, іноді в мене прям кипіла вже голова, І я коли починала перше, взагалі я дивилась на таргет, боже, я його так боялась, я думаю, щас щось натисну, щас щось не то нажму. Я дуже боялась писати лишні кошти від клієнта, не знаю, для мене це було щось таке страшне, таргет. І коли вже було навчання, все так роз'ясню, все так, ну, пояснюю, що дуже такі обширні модулі, дуже багато уроків. І ну, поначалу так було важкувато мені, но давалась інформація легко, бо твоя підтримка в чаті була, це перше, що любе питання ти можеш задавати хоч вночі. Це перше. Друге, ну, краще ти прям знаєш, як нам, як по ложечки, так потихонечку, як дітям давала всю інформацію. І, в принципі, в мене не було такого, що, ну, якось мало було такого, що не зрозуміла. Я одразу почала працювати з клієнтами, і в мене була єдина проблема, що це Євросоюз. Ну, от, на польській мові мені було трошки це важкувато, а в плані навчання, якщо б я завжди кажу, якби я починала з українцями, це взагалі вообще топчик, бо у мене ну, це було б набагато легше. І твої такі уроки, мені сподобалось формат, бо він такий, знаєш, не відчувалось, що ти такий прям вчитель-вчитель, такий якось легко, з тобою як з подружкою було. Ну, тобто приємно дивитись. Я ж казала, що я навіть зараз, я навіть сьогодні дивилась уроки.
Клас, клас. Супер, я дуже рада, що тобі прям сподобалось. І що ти знайшла клієнтів на таргет. І яка в тебе точка Б?
Точка Б, ну, стабільно я заробляю від $1000. Зараз, да, це клас, взагалі.
Прекрасно!
Я на таргеті прям планую розвиватися, розвиватись. Зараз працюю над своїм портфоліо, хочу зробити. Бо в мене якби є клієнти, ну, от щоб такий кейс показати, в мене кейсу, ну, немає, не знаю, в мене не вистачає на це часу. То я працюю, працюю. Зараз в мене різні ніші, різні там, і у мене і салон красоти, і також я працюю з аніматорами, і цукерні, і такі, ну, різні, ресторан, таке все, ну, різні. То мені дуже подобається, мені прям навчання, це знаєш, це діло, яке, от я можу сказати 100%, що дуже тобі вдячна за те, що я знайшла справу, якою я хочу займатися.
Супер, я дуже рада, що ти себе знайшла в цьому.
Обов'язково, якби зараз, от чесно, якби я рекомендувала комусь навчання, то 100% твоє, 100%. Бо воно неймовірно круте. Там багато інформації, ти підтримуєш, ну, тобто твоя підтримка дуже багато значить. Ти підтримуєш, ти все допомагаєш в ефірах, можна запитати любе питання, і знаєш, що я для себе, так як я вже кілька навчань проходжу, для мене дуже великий плюс, от реально, що ти не закрила чат наш після того, як ми навіть випускний, що ти нам надалі, ну, бо зрозуміла, що ти з нас просто вищий level спеціаліст, <laughs> не то, що ми ще, ми до цього тільки йдемо. То любе питання, бо в Фейсбуці часто щось змінюється, ти одразу нам то вакансії відправляєш, ну, допомагаєш, то вакансії відправляєш, то якусь інформацію, то і в тебе завжди можна запитати. Ну, тобто для мене це також це великий плюс. Ти підтримуєш не тільки коли навчання твоя підтримка є, а навіть після ти можеш завжди запитати там якусь інформацію.
Я дуже
Ну, мені здається, що це прям з тих, що я зараз, з тих, що я проходила, це дають там час, наприклад, півроку, і тільки підтримують, і все, більше не дають. І то там, ну, 2 місяці, в общем, дають. І все, підтримують, а далі як хочеш. А в тебе такого нема, то в тебе класно. В тебе це любов просто.
Я теж тебе дуже люблю. І взагалі дуже сильно тобою пишаюся, того що, по-перше, почати з чеку 100-150, вийти на чек 250-300 – це дуже круто. І заробляти $2000, ти молодець, я дуже тобою пишаюся.
Дякую. Я зараз планую ще, ну, більше брати проєктів і вже думаю, що буде мені допомагати, буду помічницю собі шукати.
Клас!
То це,
Ти помічницю в команду. Боже, це мої учні, це мої учні, клас!
так, це все завдяки тобі, бо твоя інформація, не знаю, ти прям, ну, все наскільки даєш, мені не тільки здається, що ти прям даєш прям даже більше, чим, от, знаєш, від себе можеш, бо ти щось з'являється, ти одразу до нас виходила там в групу писала або ефір з'являється, ти така, ага, кстати, нове, там щось, якась новинка, і ти одразу нам це пояснювала. То зараз я тобі <laughs> скажу так, перше моє налаштування, ну, вже після того, як тобі допомогла, а от друге, я налаштовувала, напевно, ну, години 2, я не знаю, півтори десь. Я сиділа, все перевіряла, бо ти ж там казала, 10 разів треба перевірити, я все перевіряла, щось у мене, все відкривала уроки, реально, поетапно, все дивилась, дивилась.
І зараз я буквально там перед, у нас тут свято з пончиками, і я налаштовувала рекламу, то я вже за 15 хвилин, просто, ну, коли я вже підготувала там креативи, тексти, то 15 хвилин, ну, максимально. Прям в мене реально, поки сварилась картопля, я вже налаштувала свій таргет.
Клас! Це взагалі з 2 годин на початку до 15 хвилин. Це просто
Так, ну, спочатку важкувато всім учням, які до тебе прийдуть, ну, новачки, то спочатку важко, здається, що прям капець, важко, нічого не зрозуміла. Я б всім би рекомендувала брати просто клієнта, не набирати кучу, в мене не було кого там багато клієнтів, але я з одним відпрацювала, і вже з наступними мені, ну, набагато легше було працювати, то одразу якби шукати клієнта, ти даєш і способи пошуку клієнтів, ну, то все в тебе є. Плюс, ну, це якби таргет, я столкнулася з тим, що SMM менш, якби, ну, не знаю, зараз багато вже штучний інтелект знають, щось таке, GPT, там багато я сталкуюсь з тим, що дуже багато вже знають людей. Або шаблони, або з Pinterest хтось виставляє. А ось таргет надо, ну, якби знати. І от у мене всі зразу там, а таргет налаштовуєш? Ну, то це зараз топова професія, реально топова по бізнесам. І я б зразу брала б клієнта і от зразу вчилась би, і в тебе паралельно б питала. Отак так швидше набагато ти все усвоїш.
супер, клас. Дуже-дуже тобі дякую за такий широкий відгук.
Тобі дякую. Тобі дякую. Оце, ну, я ж кажу, таких людей взагалі не буває. Я не знаю ще, чого твій курс не продається в великих таких масштабах, я не знаю, прогрівах, що в тебе просто було ограничено там 100 місць і більше не можна попасти. Я тобі бажаю, щоб в тебе було таке навчання, що всі просто на твій мастер-клас записувались і не хватало місць людям. Щоб в тебе були куратори.
Дякую. А от на рахунок кураторів треба подумати, тому що не буде такого зворотнього зв'язку, якщо будуть куратори.
Ну, хоча, дивись, в мене була ти на моєму першому навчанні, то я не можу сказати, що куратор, не знаю, ну, може, все залежить від людини, яка тобі дасть, то якби я тобі бажаю дуже багато учнів, щоб ти не встигала все сама і в тебе були куратори.
Дуже тобі дякую. Посилаємо у Всесвіт сигнали.
<laughs> Да, щоб в тебе були ще кучу-кучу потоків. І, звісно ж, я тобі бажаю, щоб випускний, який ти там задумала, щоб всі учні зібрались і тебе просто загнали.
З тобою.
Да, і щоб ми тебе заобнімали просто. Бо ти даєш змогу. Раніше я працювала більш фізично. І коли сказали за онлайн, я така думаю, ну боже, ну люди ж заробляють. І коли ось в тебе на курсах, в тебе є чіткі інструкції, по яким ти розумієш, як тобі йти далі, що тобі треба робити. Ну, то, і не знаю, одразу твоя підтримка, хоч у нас були і хлопці, мені здається, і хлопцям, і дівчатам, всім було комфортно просто. Ти нікого не виділяла, якось було, ну, класно. Хоча я була в шоці, що були хлопці, ну от реально. Но я ж кажу, що ти дала таку от базу, багато інформації, плюс в тебе були такі ніші, ти багато інформації дала по нішам. Ну, тобто у мене на салон краси взагалі не було проблем. Ну, тобто все, скажімо так, брала твій урок, налаштувала, все, погнала працювати реклама. Не було ніяких проблем.
Супер.
То це...
Тобто ти дуже рада, що ти пішла в онлайн, бо ти спочатку працювала колись важко, а зараз в задоволення в таргеті працюєш.
Да. Якби мені сказали раніше, я б до тебе вже на перший поток би пішла, якби я знала, ну чесно, вже я своє, знаєш, свій час витратила. Це класно, бо ти можеш поїхати куди ти завгодно. Я беру ноутбук і я їду в гості, там от, я, наприклад, в Польщі, але я їжджу в Україну там на лікування. Не, ти не залежиш від роботи, бо раніше мені треба було брати відпустку, а зараз це не проблема. Я взяла ноутбук, телефон і все, в мене все готово. Куди на відпочинок ми їздили також. Головне, щоб був інтернет, і в тебе телефон, все з тобою. Нема такого. Я навіть чоловіку кажу, що давай, він зараз працює, він на мене дивиться, каже, класна в тебе робота. Уходить на роботу, і такий каже, класно вообще. Я кажу, так, що ти давай, теж думай. Ну,
Клас.
так що він на мене дивиться і каже, це круто. Ну, я дуже задоволена, чесно.
Я дуже-дуже рада, що ти знайшла себе. І дуже я рада, що я до цього приклалася.
Да.
В тебе ці частинки таргету. І що...
Ну, коли, знаєш, коли дивишся, коли я там почула, що ти купила квартиру, коли там в тебе, ну, це в тебе є твої досягнення, і вона з однієї сторони, здається, ого, ну, це якби ну, вроді би як нереально, да, така сума, все заробить. Ну, з другої сторони, от коли ти починаєш працювати, ти розумієш, що все залежить від тебе, ну, то есть все залежить від проєктів. Бери хоч 10, хоч працюй. Я завжди пам'ятаю, як ти казала, що я колись починала, у мене вела я водночас, типу, 10 проєктів, це дуже важко, але я це робила.
І я розумію, що зараз в мене 3, і я хочу, та ні, ну вже якби маловато, в мене вже є більше свободного часу, вже хочеться більше грошей, думаю, та ну ні, ну вже надо. <laughs> Так що все класно.
Я дуже-дуже тобі дякую за таку розмову і за такий зворотній зв'язок.
Тобі дякую. <laughs> Я б, якщо б можна було, я б ще до тебе раз прийшла.
Так, будь ласка, ласкаво прошу.
Знаєш, просто, ну от якби якесь, ну, трошки друге, наприклад, для тих, хто вже, ну, для тих, хто, наприклад, вже працює, хоча я не знаю, чесно, от я не знаю, я б за цією атмосферою би до тебе вернулась, але я не знаю, що б ти могла ще раз сказати, бо є все в навчанні. Ну, нема нічого такого, що ти скреатив і для новачків, і ті, хто вже працювали, хто взагалі нічого не знає, що таке таргет, там розповідається. Ну, тобто, я не знаю, повністю все ти розповіла. Після твого навчання не треба йти кудись на навчання. <laughs> Все, це база. Це класно.
Є!